У Києві о 7 ранку завершені пошуково-рятувальні роботи на місці російської атаки по житловому будинку. Станом на ранок відомо, що внаслідок цієї атаки загинули 12 людей, 87 травмовані, повідомив речник ДСНС Києва Павло Петров. Передає наша кореспондентка з місця події. Аварійно-відновлювальні роботи наразі тривають. Сьогодні у Києві оголошено день жалоби за загиблими внаслідок масованої атаки 24 квітня. Про це напередодні повідомляв київський міський голова Віталій Кличко у телеграмі. Більше про наслідки масованої атаки по Києву дізнаємося від речника Київської міської військової адміністрації Євгена Ієвлєва. Він вже з нами на зв'язку. Пане Євгене, раді вас бачити сьогодні у нас в ефірі.
Бажаю здоров'я.
На жаль, на таку сумну тему говоримо і говоримо далі про наслідки. І розкажіть, будь ласка, оновіть нам дані станом на ранок.
Станом на ранок можу доповісти, що осередки займання ліквідовано на всіх об'єктах, які постраждали від атаки, але наразі на всіх локаціях ще триває ліквідація наслідків. Там проводяться аварійно-рятувальні роботи та роботи з розбирання і вивезення металевих і бетонних конструкцій. До роботи долучені ДСНС, поліція, військові, комунальники, всі докладають зусиль для ліквідації наслідків. Станом на 10 годину ранку було відомо про, на жаль, 12 загиблих, 87 постраждалих. З них 59 постраждалих саме на локації у Святошинському районі.
Скажіть, будь ласка, чи є ще люди під завалами, чи взагалі така інформація розглядається?
Наразі ще навали, тобто ліквідація наслідків розгрібання навалів продовжується, але наразі немає даних, що під завалом ще хтось може знаходитись.
Ті загиблі люди, 12, про яких ви згадували, чи вдалося ідентифікувати їх усіх?
Так, 12 осіб, це 5 жінок, це 7 чоловіків. На жаль, під час атаки загинули молоді брат із сестрою, це 2003-2005 рік народження. Також там загинула майже вся родина, батько, мати і син 2007 року народження.
Величезне співчуття рідним загиблих. Вас хочемо дізнатися інформацію, чи вдалося встановити, який саме тип озброєння був використаний, і чи можете нам розповісти?
Так, на столицю здійснювалася комбінована атака. Це були і ударні БПЛА, це були керовані і балістичні ракети. Щодо використання ворогом балістичних ракет північно-корейського виробництва, то після проведення спеціальними органами експертизи було визначено, що дійсно одним із засобів атаки в саме Святошинському районі була балістична ракета корейська КН-23. Щодо інших засобів ще триває експертиза.
Скажіть, будь ласка, про Святошинський район, оскільки там було от влучання цієї ракети, про яку ви згадували, як зараз функціонує район? Чи є там газ, світло, вода в усьому районі, чи лише в частині?
Наразі ДТЕК і відповідні комунальні служби оперативно працюють над відновленням комунікацій поблизу саме місця атаки. Але в інших частинах району перебоїв не спостерігалось або було оперативно усунуто всі наявні перебої електро, водо та газопостачання. Будинки, які зазнали руйнування чи пошкоджень, наразі, звісно, відключені від комунікацій.
Скільки загалом було пошкоджено будинків? Вчора ми буквально спілкувалися із представником Добробату. Вони активно намагаються зараз там максимально допомогти сім'ям, чиї будинки і квартири найбільш пошкоджені. Але загалом як можна оцінити масштаб шкоди, завданої цим ударом?
Ну, наразі про статистичні дані відомо про 15 пошкоджених будинків, 19 автомобілів пошкоджених, більше тисячі вікон. І оцей саме двоповерховий будинок у Святошинському районі, він був знищений повністю.
Пане Євгене, скажіть, будь ласка, люди чи зверталися до органів місцевої влади, до адміністрації військової за допомогою, особливо ті, які залишилися без житла?
І зверталися, я думаю, що будуть звертатися, бо відверто скажу вам, вчора мав змогу бути на місці, бачив стан людей, які постраждали внаслідок цієї російської атаки. З ними працювали психологи, ті, хто був в більш-менш адекватному стані, їм вже вчора давалася інформація. Але можна сказати в ефірі, щоб люди розуміли, що ми розуміємо, що кожна російська атака – це збитки, це пошкодження майна киян, і у більшості випадків є можливість отримати компенсації від держави і від громади. Зробити це можна через застосунок «Дія», це програма єВідновлення і управління соціального захисту при кожній районній державній адміністрації, там разова грошова допомога близько 10 тисяч гривень. Якщо житло постраждало від обстрілів, просимо всіх звернутися до райдержадміністрації. Кожна РДА формує перелік громадян, які потребують тимчасового житла. І постійна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій також ухвалює відповідне рішення про відселення, яке має бути виконане терміном протягом 5 робочих днів.
І ще скажіть, будь ласка, чи зараз на місці працюють якраз спецкомісії, які будуть фіксувати наслідки атаки і підраховувати збитки загалом?
Звісно, відповідні комісії працюють на місцях атаки, всі по своїм напрямкам, все документується, все оформлюється, проводяться оцінки пошкодження і робота з мешканцями наразі, де це можливо вже проводити, тому що там, де завали ще, скажімо, розгрібаються, комісія приступить до роботи після повної ліквідації наслідків цієї атаки.
Пане Євгене, ще скажіть, будь ласка, чи можемо прогнозовано хоча б орієнтуватися, скільки часу треба ще на розбір завалів?
Дуже важко сказати, скажу вам, що дуже багато фахівців залучено до ліквідації. Можу вам тільки своє оціночне судження сказати. Я вчора бачив це власними очима, але я думаю, що, можливо, сьогодні до вечора вже розбирання завалів буде закінчено.
<clears throat> Вчора, якраз коли ми говорили про те, що відбувається на місці події, нам розповідав представник Добробату, що багато волонтерів, багато людей, які охочі допомогти. А чи можете розповісти, як сьогодні, чи, можливо, потрібна допомога і є потреба закликати людей, аби вони доєднувалися і допомагали?
Дивіться, насправді ми кажемо про 12 загиблих осіб, але постраждало більше 100, і уявіть собі, скільки житла пошкоджено, скільки житла знищено, а вже ж люди потребують допомоги. І вчора потребували, сьогодні і завтра будуть потребувати, попри те, що влада докладає всіх зусиль, щоб скоординувати всіх волонтерів, щоб надати оперативну допомогу. Тобто є підприємці, які ще вчора йшли на зустріч, і сьогодні також. Я не хочу там рекламувати когось в прямому ефірі, але великі мережі супермаркетів привозять пайки для людей, щоб вони не були голодними. Є підприємці, які виходять із пропозиціями надати житло таким людям на певний час, яким ніде було переночувати там вчора. Тобто робота в цьому напрямку ведеться. Я вам скажу, що фінально підсумково говорити ще зарано, бо дуже багато хто долучається, дуже багато хто проявляє ініціативу, попри те, що влада робить від себе все можливе, все за протоколом, щоб цих людей максимально убезпечити, накормити, обігріти і дати їм розуміння, де вони будуть ночувати, де можуть отримати допомогу.
Пане Євгене, зрозуміло, що є роботи, до яких не можна допустити цивільних, тому що це має бути спеціалізована техніка, спеціальне навчання. Я говорю про розбір завалів, де працюють рятувальники. Але чи є робота, яку можуть просто кияни допомогти там на місці влучання? І якщо така робота є, то до кого їм звертатися, що вони хочуть допомогти?
Ви знаєте, там прямо на місці цієї трагедії розгорнуті такі палатки, табори і поліцейських, і ДСНСників. Я вчора бачив, там люди привозять чай, каву, там якусь їжу, щоб принаймні навіть накормити рятувальників, які займаються ліквідацією цих всіх наслідків. Тому, якщо хтось дійсно має бажання, я думаю, що там знайдеться робота для всіх охочих прямо на місці цієї трагедії.
Також щодо психологічної допомоги, оскільки наші кореспонденти вчора вмикалися з місця події і дійсно показували, наскільки трагічно важко зараз переживають рідні загибель своїх близьких, і в тому числі хтось травмований. Чи достатньо зараз такої допомоги?
Ну, скажу вам, що дійсно там дуже багато було залучено фахівців, це були психологи ДСНС, і я не бачу, щоб хтось з людей не централізовано, розгублено шукав і не міг зрозуміти, знайти собі там десь притулку чи того, хто з ним попрацював. Дуже багато фахівців і поліцейських, і ДСНСників вчора було на місці, і сьогодні на місці відпрацьовують вони на максимум своїх потужностей.
Пане Євгене, чи є місця, де можуть бути розміщені люди, які втратили житло?
Так, ці місця є, я ж кажу, є підприємці, які надають пропозиції, але це все централізовано має відбуватися не отак в ефірі, щоб люди там бігали, шукали ці місця. Представники районної державної адміністрації працюють на місці, і психологи ДНС, ДСНС, і поліцейські всіх людей, яким потрібно, проводять до необхідних компетентних уповноважених осіб, які саме займаються розселенням людей, які залишились без житла.
Зрозуміло. Дуже вам дякую за те, що доєдналися і розказали, яка зараз ситуація у столиці.
Дякуємо.
Євген Ієвлєв, речник Київської міської військової адміністрації. З ними говорили про наслідки вчорашньої ракетної атаки по Святошинському району в першу чергу та й загалом по столиці.